Привіт! Всі пам'ятають інфузорію туфельку зі шкільних уроків біології. Давайте пригадаємо її будову. Це в нас інфузорія, вона має сталу форму і оточена чисельними війками. Ці війки допомагають їй пересуватися у водному просторі і доставляти часточки їжі у клітинний рот. Саме через клітинний рот виріз цитоплазми їжа буде потрапляти у саму клітину. Також інфузорія цікава тим, що має не одне ядро, а одразу два. Велике ядро вегетативне відповідає за всі процеси життєдіяльності, тобто за живлення, за рух тощо. І ще є маленьке репродуктивне ядро, що зберігає спадкову інформацію і іноді відповідає за статевий процес, коли інфузорія поєднується з іншою інфузорією та обмінюється генетичною інформацією. А якщо хочете детальніше дізнатися про одноклітинні організми, то підписуйтесь на мій YouTube канал та запрошую вас до перегляду відеоуроків.